Мы только что были, не видели. Дістали. Доброго дня, шановний водій. Що трапилось у вас?
Доброго дня. В плані.
Ви на червоне світло їдете?
Когда? Ще- Зараз?
На Отрадном, да.
Чого?
На червоне світло їхали.
А, їду додому.
На червоне світло. Куди поспішаєте, кого рятуєте?
Я не, я не залишаюсь. Я нікого не рятую. Я ж вам нічого.
А чому ви так проїхали на червоне світло?
Я ж вам нічого не допустив, аварію не зробив.
На червоне світло проїхали.
Я поїхав, зелений.
На червоне світло. Чи ви погано бачите?
Дякую.
Шановні друзі, бачили, кремезний чолов'яги, і такий же ще другий сиділи в салоні. Нічого сказати не змогли, їдуть додому, нікого не рятують. Отак от порушують П Д Д. Я вас, шановні друзі, особисто прошу, будь ласка, не проїжджайте на червоне світло, залишайтеся живими. Я краще обійдуся без контенту. Дякую.